Доброго дня всім! Давно на каналі не було відео саме з тренування в залі. Сьогодні я вирішив зробити саме таке відео. Сьогодні якраз планується важка станова, саме сто шістдесят чотири на два. І з цим відео я хочу почати нову серію відео. Як була до цього, типу на шляху до ка ем ес, яке я взяв. Ця серія відео буде тему «Скоро тяга двісті». двісті це є нормативом майстра спорту в моїй федерації, тому це буде такою найближчою для мене ціллю. Хоча е, на змаганнях, які відбудуться десь два з половиною, через два з половиною місяці, я буду виступати в трійці. Ну і там вже буде видно, що буде перше або ка ем ес в трійці, до якого мені не вистачає двадцять кілограмів в сумі, або майстра спорту в становій тягі, де треба ще потягнути плюс двадцять кілограмів до мого теперішнього результату. Тому поки тренуюся на трійку, готуюся до виступу в трійці, а там вже як буде. Якщо буде і ка ем ес трійці, і майстер в тягі, буде взагалі шикарно. А сьогодні поки сто шістдесят. Let's go!
You say you found yourself a new sound. The shit's loaded and they're ready to go. I'm bit too much, just like the old sound. Already heard it for the hundredth time. One hundred more of the same sound. Running around with all the shit that you know. It's so.
Ну що, друзі, розминку зроблено. Зараз уже нормальні такі сто двадцять. Зроблю, напевно, їх на два, а потім вже буде сто шістдесят.
Let's go. And stop pretending to know. It's the countless numbers hunger for worldwide renown. All the pimping sons of plunder will roll up their sleeves.
Що, сто сорок пішли досить таки нормально. Я думаю, що і сто шістдесят, чотири по два я сьогодні потягну.
I'm still surrounded by the new sound. I've had enough and I'm ready to go. I strangle hold throughout the world now. The new obsession will fade in time. A thin reminder of the past now. I'll come on living, I'll be ready to go. Their rhymes and moans will never last now. I think you're giving us a feel this time. Come on, can't you just leave it alone? It doesn't have any sound. Just let the thing around and stop pretending to know. As the countless numbers hunger for worldwide renown, all the pimping sons of plunder will roll up their sleeves, all searching for the answers they don't even care to know.
Що, друзі, два підходи вже зроблено. Другий підхід зніму вертикально для тік-, для тіктоку, напевно, я його вставлю. Через те, що я користувався нашатирем, долоні були трохи спітнівші, і на третій підхід, я думаю, я вже буду використовувати магнезію. По тяжкості, в принципі, я очікував, що підуть ці підходи трошки важче, але це, але поки йде досить таки нормально. Терпимо, я так би сказав. Але ще два підходи, але я думаю, що все буде good. Тож відпочиваю і погнали на третій.
Drums in the snake makes me search for an answer. I don't want to know. It's like a plague from below, killing all that I know. One hundred voices I sing, drench their sorrow in flame. As the countless numbers hunger for worldwide renown.
Третій підхід уже був тяжкий. Фух, ще один.
Searching for the answers they don't even care to know. Give it to me, give it to me.
Ну що, останній підхід, самий важкий. Треба трошки налаштуватися. Та проходь. Фу, є. Фух. Тепер це все півдня розбирати. Що, в принципі, тяга готова. Я не задоволений. Е, якщо якісь проблеми зі звуком, вибачте, е, складнувато поки і в наушниках працювати, і перемикатись завжди на мікрофон і так далі. Тому е, подальше тренування буду так просто знімати без ніяких коментарів. Приємного перегляду.
You won't remember this moment as you dig into me, and from your smile now it seems as if you like it. You'd better cherish this moment as you dig into me. You'll never get another chance at this. Better yet, I won't stand another minute of your questioning me. You hear me, bitch, now the interrogation's over. I can't handle the feeling of your pestering me. How would you like to meet my favorite piss? Better yet, now you can't renege. I'd love to see you beg. I'm free this moment as you run away. You would only separate Me from what I believe in this moment in brutality. You're the one who kept on pushing till I made you bleed. It seems your pride has been stolen since you stood up to me. I tell you now, you know I think I really like it. So learn a lesson from someone who will never repeat the many tragic mistakes of his past. Better yet, I hope you're saving this moment as you're still on your feet. So keep it quiet now, I think you're gonna like it. Words have their consequences when they're spoken to me. Better be careful when you're writing checks. Better yet, don't you question how I stand above you. Now I'm free this moment as you run away. You would only separate me from what I believe in this moment in brutality. You're the one who kept on pushing.
Ось і закінчилось моє тренування. Все сьогодні було достатньо потужне та важке. Ну, крім режиму лежачи вузьким хватом та шрагів. Становою я цілком задоволений. Поки не можу сказати, яка станова буде наступною. Я думаю, щось поменше, тому що в мене міняється завжди навантаження, важка, середня, така більш легка станова, так як і має бути, в принципі. Завтра в мене, тобто наступна, наступне тренування в мене важкий жим дев'яносто п'ять чотири на чотири. Але я його не буду знімати. Якщо вам цікаво мої тренування, там, присіду, жиму, пишіть, я, можливо, буду їх знімати. А поки є думки тільки знімати шлях прогресу в станові. А на цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Нехай щастить.